Всім привіт, хто зайшов на канал. Дивіться, поставив я оцю групу на контроль. Для чого я ставлю? Для того, щоб можна було порівняти моїх свиней з приростами і тих, хто в мене купляв малих поросят. Щоб можна було контролювати, як вони ростуть. Дивіться, ставив я їх, виходить, п'ятого дванадцятого, а сьогодні у нас сьоме дванадцяте. Ну, не виложив тоді відосика, то що не було часу і знімати ніколи було. Тіктоці я там показував, яка їхня вага. А тепер ще хочу виложити на YouTube, щоб було більш, то що постійні клієнти, клієнти беруть, так щоб порівнювали цих поросят вагу і своїми. Дивіться, вага їхня була сюди, дивіться, бачите, десять штучок, дев'яносто вісім кілограм, це виходить дев'ять вісімсот в одному.
десять голів, дев'яносто вісім кілограм чотириста грам. На круг дев'ять вісімсот.
Це була середня на круг. Ставимо ми їх, значить, на корм ньюфідовський, на Б М В Д. Заложуємо на одну голову по сорок кілограм, з'їдають і потім будемо їх важити. Подивимося, що вони наберуть, з'ївши сорок кілограм. З'їдять за місяць, будемо, значить, важити через місяць. З'їдять задовше, будемо важити тоді чуть-чуть попозже. Так, дивіться, світ виключається трохи, получається, конденсат собирається, то що не включається е, витяжка. А так, наче нічого. Це попленка, пленкою подбитий потолок. Там запитували, чим утеплений потолок. Потолок у мене утеплений стекловата чи мінвата, як воно там правильно. Надо дивитися, як воно правильно називається. Толщина сота і рулон не був. Була мінвата ця чи стекловата. Так, конденсат у нас на даний час, ось дивіться. Не конденсат, а влажність. вісімдесят температура сюди понизу тринадцять і чотири. Це вже работає минут, ну, п'ять-десять витяжка. Так, поки що поросята будуть у нас сидіти у цьому станку. Хай вони поки тут сидять. І тут у мене один станок освободився сюди. Дивіться. Так, є ось сюди над чим поработати. Вигризли. Ну, це дві партії, то що другу партію, не другу, а перед цим була партія, так тут була така ямочка, ну чуть-чуть менша була.
Так не став тоді, ніколи було і зароблювати, і просто зробив дезінфекцію і все, і побілив, і запустив сюди е, поросят. А зараз ось сюди час поки що є, значить, робимо, е, цемент у мене є, поправляю підлогу і будемо сюди їх запускати, тільки чуть-чуть попозже, чи цих, чи других, там буде видно. Так, і що мене ще запитували, е, чим оббити, оббита стінка? Чор, чорне. Отож вам і чорне метал. Хоч воно і оцинковка, але толку мало з неї, з тієї оцинковки. Якби він просто лист був повністю оцинкований, тоді може б щось і було. А так метал оцинковку обтирається і ржавіє. Так, що ми робимо? Білимо підлогу, поправляємо, вирівнюємо дезінфекцію. Спочатку почистимо дезінфекцію, тут проведемо е, жидку, а потім побілю. Це, мабуть, або сьогодні, або на днях це треба зробити. Ну, залить, скоріше всього, що треба сьогодні. Залью сьогодні. Так, по бункерній кормушці, що сталося за три відкорма, яких тут було. Дивіться, що вони тут мені утворили, це тільки ось сюди вигризли доску. Бачите? А так все нормально. Надо теж почищу, теж побілю, і вона ще походить. Так що бункерна кормушка ця я вже давно отбита по грошах. Осталося тільки досточку замінити, і буде все окей. У цьому приміщенні теж потолок. Ну, пленка отсюда не подбита зсередини, а ось сюди доска, там гідробар'єр. Я вже навіть не пам'ятаю, надо, надо дивитися, що там. І стекловата так само, як і в тому приміщенні. Якщо у сараї тепло, ну тут ось терморегулятор стоїть, щоб ви розуміли. Бачите, як температура повишається, він автоматом включається і витягується. А як світла немає, так все одно вентилятор сам по собі крутиться, тепло виходить. Так, що у нас? Малих поросят продавав по три п'ятсот за голову, за одну. Так, і ціна в нас на сьогоднішній день на живу вагу от таких кабасиків, дивіться, ось сюди, бачите, лежать, віддихають. шістдесят п'ять сімдесят гривень. Отака римок. Є ще пару римочок у мене на продаж. сто гривень кілограм, якщо кому потрібно. Отак і працюємо, чи працюємо. Отакі справи. Так, зараз пойдемо ще вам розкажу, на якому рецепті будуть оці поросята стоять. Та не, не будуть, а стоять на якому. Е, покажу. І яке Б М В Д, щоб було більш зрозуміло.
Ну і на такому Б М В Д вони в мене стоять від фірми торгова марка Newfeed. Так, це воно універсальне йде. Старт двадцять п'ять відсотків, гровер п'ятнадцять відсотків і фініш десять відсотків. Дивіться, ось де є номер для замовлення, якщо кому потрібно. Так і по рецепту, що тут у нас. Да, ось сюди ціна написана, його дев'ятсот п'ятдесят гривень. І зараз вони у мене стоять на старті. Пшениця сорок кілограмів, ячмінь тридцять п'ять кілограмів і Б М В Д двадцять п'ять. Ну, а це гроверний ось сюди, бачите? Ну, корм і фінішний. Так, друзяки, кому сподобалося, ставимо вподобайки. Хто забувся підписатися, підписуємося. Ну і будемо потихеньку щось вам виложувати, показувати. З'їдять корм, обов'язково відосик буде по сорок кілограмів на голову, як з'їдять. Подивимося, яка у них вага на цьому кормі. Ну, не на кормі, а на цьому Б М В Д. Ну і правда ж, рецептура теж їхня. Подивимося, що воно.